Російські спецслужби вербують не лише дорослих, а й підлітків. Росіяни розробили схему, як впливати на дітей та під виглядом нескладних завдань схиляють молодь для вчинення правопорушень та диверсій. Про це днями повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім у своєму телеграмі. Що ж це за схема та як вберегти підлітків від ворожого впливу в інтернеті, поговоримо з начальником департаменту карного розшуку Національної поліції України Вадимом Дзюбинським. Пане Вадиме, доброго ранку.
Вітаю.
То що ж це за схема, як вербують підлітків, що роблять росіяни?
Насправді схема доволі проста. Російські спецслужби в більшості випадків надсилають приватні повідомлення в месенджері Telegram або розміщують в певних групах в месенджері, тому ж Telegram і інших інтернет-ресурсах обяви щодо легкого заробітку. Тобто в будь-якому випадку основним, скажімо так, стимулом вербування наших неповнолітніх осіб є грошова винагорода.
А ось Віталій Кім у своєму телеграмі, що я щойно цитав, казав, що росіяни спершу дають якісь нескладні завдання. Якого роду ці завдання можуть бути? Як це можна взагалі розпізнати, що йдеться насправді про протиправну диверсійну діяльність?
Абсолютно вірно. Спочатку це прості завдання, які деякі неповнолітні навіть сприймають як якийсь квест, за який ще й отримують грошову винагороду. Прості завдання на прикладі фотографування певних об'єктів, приміщень чи автомобілів, потім придбання компонентів, які в подальшому можуть бути використані для виготовлення вибухівки. Тобто на початку це прості завдання, які навіть не можна пов'язати з неповнолітні не можуть пов'язати з можливістю скоєння злочину.
А от е, в який момент е, може настати усвідомлення, що ці прості завдання ведуть до злочину? Вони ж, я так розумію, що не одразу стає це очевидно.
Безумовно, не одразу. І ну, фактично для для правоохоронців вже момент фотографування неповнолітнім чи отримання завдання від невідомої особи в приватній переписці сфотографувати автомобіль, який відноситься до служб правоохоронних чи до військового автомобіля, яким користуються військовослужбовці, чи приміщення Т Ц К, чи приміщення будь-якого почтового відділення. Це вже посил про те, що ця інформація може використатися для скоєння злочину і іншими особами. Тобто фактично вже на першочерговому етапі простого завдання для неповнолітнього ми можемо це розцінювати як підготовку до скоєння злочину.
Чи є розуміння якоїсь певної категорії, скажімо, підлітків чи молодих людей, які передовсім потрапляють під вплив російських кураторів? Такий своєрідний психологічний портрет.
То, безумовно, перш за все, це діти з малозабезпечених родин, які потребують постійно кишенькових грошей на свої потреби. По-друге, це діти, які предоставлені самі собі, фактично, які не мають ніяких занять, які хобі, тобто які мають багато вільного часу, багато часу проводять в соцмережах, в телеграм-каналі, на різних телеграм-каналах. Тобто, ну, з першого погляду саме ця категорія неповнолітніх.
А чи маємо ми статистику, скільки такими особами вже вчинено правопорушень, причому з керуванням саме з Росії?
Безумовно, статистика така ведеться. Всі ці злочини документуються і розкриваються Національною поліцією спільно зі Службою безпеки, тому що більшість з них кваліфікується як терористичні акти або диверсії. Якщо ми говоримо з початку двадцять п'ятого року, то тільки за статтею двісті п'ятдесят восьмою або терористичні акти вже затримано сім неповнолітніх в віці від чотирнадцяти до сімнадцяти років по чотирьох кримінальних провадженнях. Всім їм оголошено про підозру і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Якщо ми говоримо фактично з початку процесу цього вербування спецслужбами Російської Федерації, активність якого настала у двадцять четвертому році, то в загальному порядку можу сказати, що за підпали автомобілів Сил оборони, за підпали релейних шаф, приміщень Т Ц К, приміщень поштових різних наших перевезень, а також підпалів міських селищних рад, загалом затримано сто двадцять неповнолітніх, і вони підозрюються у скоєнні сто тридцять сім таких злочинів.
Якщо врахувати, я як батько свого часу двох підлітків можу сказати, що підлітки далеко не завжди хочуть всім ділитися з батьками. Як виявити, що вони потрапили під шкідливий вплив?
Безумовно, це не просто з категорію саме підлітків, але все ж таки батькам потрібно бути пильними. Потрібно більше звертати увагу, чим цікавиться дитина. Потрібно встановлювати батьківський контроль над різними девайсами, щоб розуміти, що діти спілкуються з невідомими особами в різних месенджерах. Потрібно розуміти, де перебуває дитина в вечірній час, чому її немає вдома, де вона проводить свій досуг, чим займається. Тобто, фактично, треба проникатися життям дитини, її потребами, цікавитися щоденно, чим займається дитина, для того, щоб зрозуміти, що дитина, можливо, буде завербована чи знаходиться в процесі вербовки представниками ворожих спецслужб для подальшого використання вчинення злочину.
Якщо дитина ще неповнолітня, яка відповідальність батьків у разі вчинення злочину?
Фактично, відповідальність за скоєння злочинів, які скоюють неповнолітні, у нас наступає згідно закону з чотирнадцяти років, тому що ці всі злочини тяжкі і особливо тяжкі. Тому тут вже неповнолітні несуть особисту відповідальність за скоєння цих злочинів. Якщо ми говоримо про категорію дітей до чотирнадцяти років, їх насправді одиниці, тому що ну, це ще вік, який діти менше проникаються саме цією тематикою різною. Тобто відповідальність батьків настає згідно адміністративного кодексу, звичайно. Але я ж кажу, в більшості випадків це діти від чотирнадцяти років і відповідальність несуть вони особисто згідно Кримінального кодексу України.
Дякую вам за ваші роз'яснення. Хочеться ще раз побажати батькам передусім говорити з підлітками, яких слів добирати, мені здається, що це вже справа індивідуальна, але говорити, звертати увагу, комунікувати і, зрештою, запобігати великому нещастю. Вадим Дзюбинський, начальник департаменту карного розшуку Національної поліції України, був з нами на зв'язку. Пане Вадиме, дякую за спілкування.